Мама поганого не порадить. Треба вступати на юриста.
А батька в родині ніхто не слухає. Стоматологія – це стабільність. Твоя дорога тільки у медичний.
Ах так, папина доця, можеш до мене більше не підходити.
Про кишенькові гроші забудь. В тебе є мама, яку ти слухаєш, от вона нехай тебе і забезпечує.
Актори театру «Нянькіни» мовою перформансу розповідають історії трьох підлітків, які стали жертвами насильства, булінгу у школі, незаконного використання праці та психологічного тиску від батьків. Основна мета – це показати, що про насильство не можна мовчати.
Все просто. Біле – це біле, а чорне – реально чорне. Коли боляче – це насильство. Коли приниження – насильство. Коли погрози – насильство, бо темрява – це темрява.
Протягом двадцять третього року у Сумській громаді зафіксували дев'ятсот сорок вісім випадків домашнього насильства. Для протидії його проявам у місті діє координаційна рада.
Створена координаційна рада, створена міжвідомча група. Туди входять представники Департаменту соціального захисту, служба у справах дітей, поліція, юстиція, суди.
Координаційна рада працює із дорожньою картою, яка містить двадцять два кроки.
Якщо телефонує людина на сто два, то вона розуміє, що вона звернулася вже, да? Але є багато тих центрів і служб, куди вони ще можуть звернутися. Також кожен із представників зрозумів, що йому потрібно робити і як цей алгоритм дій виконувати. І завершують ми, наприклад, уже в суді, да, коли кривдника, ну, виносять йому вирок, і що робити.
У Сумській громаді постраждалим від домашнього насильства допомагають, зокрема, мобільна бригада та денний центр соціально-психологічної допомоги, розповідає директорка Центру соціальних служб Марія Вертель.
Мобільна бригада. Мета діяльності цієї служби – це екстрене та швидке реагування на випадки насильства. В мобільній бригаді працює психолог, соціальний працівник і водій, які безпосередньо виїжджають за місцем проживання тих, хто постраждав. Денний центр – це допомога тут і зараз. Люди, які постраждали, можуть звернутися до нас і отримати консультацію психолога, первинну юридичну допомогу.
Для розширення можливостей допомоги постраждалим міська влада співпрацює із громадськими і благодійними організаціями. На черговій зустрічі Координаційної ради підписали меморандум із фондом «Рокада».
Він більше про інформаційну роботу, щоб мешканці були проінформовані, знали права, знали, куди звернутися.
У нас є співпраця в, в денному центрі, в кризовому денному центрі. Ми, в свою чергу, можемо забезпечити нашими професійними працівниками. Ми можемо надавати юридичні послуги, психологічні послуги.
У наступному році у Сумах планують створити і кризову кімнату. Новини С Т С.